Як вже ще розпочав той бій, раз-два ми всі все позбирали, вже варта прийшла, дала знати, куди, як і що, що москалі, каже, починають на, ходити на ліс на нас. І командир каже, хлопці за мною, ми побігли разом з ним, а під лісом була дорога, тернами заросла, рови вже були так само такі запущені, і далі рівнина, полі, як поль, поля. І ми ж ми приїхали, сотенний дав наказ, раз, два займатися, каже, становиська, і припустити, каже, москалів якнайближче. То вони вже нам перескакували на дорогу. І ми тоді відкинули. Йой, як ще зробив крик, йой, то ранені були, забиті були, а то зблизька, отак як до тамтої стіни, а тут б'ємо. І вони хотіли втікати, куди тоді наше кулі то рівно було, ми їх побили. І командир дав наказ вицофати раз-два і в ліс. Ми ж ми, може, відлетіли триста-чотириста метрів, я знаю. І за нами почали бити з артилерії, з того, з мінометів. А то москалі думали, що ми ще там є на тих позиціях. І вони по них били так. І каже командир до нас, як тільки, каже, перестануть бити, назад на свої місця. Але ми вже не долетіли на місця. Вони вже зайняли і до нас стріляли. Зараз налетіли кукурузники, поляли якусь холеру на той ліс, то що зайняло, почало горіти. І детонація страшна повстала, вибух великий. Мною кинуло на корч, і я спри... ну, непритомний зробився. Аж пізніше зачем глух і все. Пізніше чую, що такий тріскіт, і так гуде щось. А то так як в тім паровому млині. У-у-у. А то так вогонь горів. Дуби були отакі во грубі, то так горіли, як, як свічки. Листя все було, ну, здоров'я то все було. Ну і я вилетів, вилетів, а всюди вогонь.
Полили чим?
А вогонь, він забирає повітря. Він як нема повітря, то він гасне.
Іди, іди туди, іди, іди туди, там маєш крісло.
А повітрям і я дихати мушу так само.
Та й лежиш.
Я, я почав летіти, летіти, і мені ще так почало трошки мутити в голові, і я чую, що я вже хіба пропав. Ну, але ще доки маю сили, ще пру. І я долетів, то я впав отось такого ту, ще не горіло на траву, а то горіло.
Я як вийшов вже, то вже було з ліса я вийшов. Підсунув ноги під себе, висунувся далі. На рукавах рукава ті мені горіли, загоріли рукави. Я то подушив, погасив і за кріса, і далі шукати десь своїх. І я вже тільки на щось зробив два кроки і чую в вогні, тільки недалеко. Ой, ой, так два рази зробив і тихо. Я кабат на себе і в вогонь скочив, то може яких п'ять метрів в вогонь скочив, на нього натрапив, злапав його під паху, автомата так само, і викинув його, то він на плечах вже так, як долоня йому ще загоріло. Я йому то погасив, і вже ми пішли пізніше обидва шукати своїх.